Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається. В кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється. Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається. В кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється. Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається. В кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Хустинку свою надсилаю я тобі, захисник дорогий. Пам'ятай, тебе вдома чекають. Повертайся скоріше живий.
Я своє серце, сповнене любові, захисникам назавжди віддаю. Тримайтесь, дорогі, будьте здорові, хай ангел береже вас у бою.
Нехай сердець наших тепло захисників завжди оберігає, хай обходить лихо й зло, хай кожну мить вас Бог оберігає. Я серце своє надсилаю героям, відважним, сміливим, готовим до бою. Нехай воно завжди вас зігріває, про рідну домівку вам нагадує.
Серденько ніжне та червоне я шлю для тих, хто нас боронить. Запам'ятай, військовий друже, що кожен вдячить.
Сильні, суперові, сміливі, гарні, запальні. Прийміть Серця наші з любов'ю. Вас привітати честь мені.
У лодонях гарячих тримаю, ніжне серце дарую своє. Для тих, хто нас захищає, усі сили, сили свої віддає.
Гаряче серце то любов, це щире, ніжне кожне слово. Молюся за героїв знов і знов, щоби живі були й здорові.
Нехай любов вам душу зігріває, хай дочекаються вас ті, хто так кохає, щоб вдень, вночі, в тяжкім бою ви пам'ятали фразу "Я тебе люблю".
Захисникам і захисницям зичу я любові. Ви неймовірні наші, просто кльові. Запам'ятайте, так в житті завжди буває, що нині любов перемагає.
Серце до серця, подяка та віра.
Тобі, захисник, наша довіра.
Ми в кожне серденько душу вкладали.
І вам найщиріші слова надіслали.
Ви їх пам'ятаєте кожну хвилину.
За вас у молитві вся Україна.
Допоки серце б'ється, моя країна б'ється.